Майстер і Маргарита. Залітають у тіні наші пелюстки мрій, запах смаку полині, сяйво теплих вогнів. Дивні тільки думками від сьогодні навіки ходять люди роками, запиваючи ліки, підбираючи настрій, залізають в кишені. Маргарита і майстер, наречені, наречені, білі мантії простору, кинуті кимось поспіхом, лише зупинятимуть кожного, зупинятимуть, певно, пострілом. Маргарита не спинятиме тіні. Майстер зводитиме все на жарти. Манускрипти шаленої лінії догоратимуть, ніби карти. Але жодного шансу не стане, від початку засмічено шлях, і навіть те, що я не дістав, я ще напевно дістану, так як завжди діставав вітер на серпневих полях. Бо насправді усе дуже просто. До мети, до поставлених цілей не лишиться нам Маргарит, як і майстрів на світі цілім. Нам залишиться тільки простір.